Село Іванкове, Кочалаба Віктор Васильович, вік сорок четвертого року народження. Після травми боліла голова. Головний біль заважав працювати. Я робив водителем ще й до того. Остановив машину, це, полежав трохи в лісополосі чи десь там під деревом холодочку і пройшло. Поїхав далі. Головокруження було, головокруження і там от, зав'яжу голову тісно полотенцем, перестає боліти так. Тоді побачив я по телевізору, що це виступає Кашпіровський Анатолій Михайлович. Хоч я в це не вірив, але подивився за кілька сеансів, і це мені ці головні болі пройшли тоді. І боліли ноги мене теж. Теж мене це перестали ноги боліти. І так до сих пор, слава Богу, ні ноги, ні голова не болить мене. А колись не вірив я в це. Хочу передати Анатолію Михайловичу велику подяку за це, що воно мені це помогло його, ці сеанси. Анатолій Михайлович, приїжджайте до нас ще на Україну. Ми вас дуже чекаємо і поможете нашим землякам.